Поки ми вирішуємо питання ТЦК, боремося щодня, проливаючи кров наших співгромадян за наш суверенітет і свободу. Наприклад, в багатьох областях, зокрема і на Львівщині в тому числі, є проблеми з електронною чергою в сервісні центри Міністерства внутрішніх справ для отримання талону на здачу на певну категорію водіння. Це штучно створено однозначно. Так само, як є проблема з реєстрацією в електронній черзі в окремих регіонах України на зараз в піковий період на подання на закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Це теж спекуляції, хтось на тому зловживає і цинічно грабує населення, заробляючи на чергах. Та сама історія відбувається, наприклад, з квитками Укрзалізниці на потяги, які курсують там Київ-Перемишль, будь-який потяг, який перетинає кордон, де одразу після його надходження в продаж квитків, там буквально за 3-4 хвилини їх не стає. І це ті звернення, які ми як юристи отримуємо від громадян, чиї права порушені, бо вони неможливо якби використати ці черги і реалізувати якісь свої певні інтереси.